Друзі, біткоін в небезпеці, він може пролитися, і тому зараз дуже важливо, щоб ви подивилися цю аналітику і зрозуміли, що далі робити. Як бачите, його жорстко відпампили, і він зараз вже є великий шанс падіння. Два слова перед тим, як ми будемо говорити про аналітику сьогодні, що ми казали вам раніше. Пам'ятаєте, в попередніх аналітиках я вам записував і говорив, заходить дуже великий інтерес, тобто зайшли, кити зайшли на великий об'єм. Подивіться, оце відео, яке я вам писав, ціна біткоїна була сорок чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири. Я вам казав, що буде ріст, і буде ріст сильний, що навіть не знаю, до якої відмітки дійдуть. І подивіться, дійшли до п'ятдесяти двох тисяч. Це вам приклад того, чого варто дивитися нашу аналітику і е, варто підписатися прямо зараз на цей канал і поставити лайк. Поділіться зі мною в коментарях, чи ви змогли заробити на цьому. Давайте по біточку ще декілька слів, чому взагалі відбувся цей ріст. Цей ріст, основною причиною росту біткоїна було, оцей індикатор називається відкритий інтерес. Я цей індикатор добавлю вам ось тут в карточках і в описі, щоб ви змогли про нього подивитися, дізнатися, як ним користуватися. В чому його сила? Він показує, коли гроші заходять на ринок. Ну і представте собі, тут це тільки дані з Binance, а не забувайте, що є ще багато інших бірж. Зайшли в біточок півтора мільярда. Якщо ми подивимося на всіх інших біржах, тобто якщо ми подивимося на топові три біржі Binance, Bybit і O K X разом, ну, тобто тільки ці біржі, то в біточок зайшло приблизно, скільки? Зараз. То сумарно в біточок, друзі, от зайшло звідси два і шість мільярда, ні, два і сім мільярда, тобто майже в два рази більше від того, що є на Binance. Binance приблизно половина ф'ючерсного ринку, і це відбулося дуже такий, через це відбувся такий дуже сильний і красивий ріст по бітку. Дуже часто розворот по біточку відбувається, коли вже ціна продовжує ріст, а інтерес перестає рости. Що я маю на увазі? От подивіться навіть на ось цей приклад. Давайте тут глянемо. Бачите, що відбулося з біточком? Він, бачите, інтересом його проштовхували, і він починав пробиття. Знову він тут почав пробиття. Бачите, штовхали інтересом до ось цієї свічки на падіння. Тобто інтерес тут був ліквідований, тобто когось ліквідували. І замітьте, що далі відбувається. Інтерес падає, а біточок ще тут зробив перебиття вершинки. І це вже якраз було початком оцього широкого ренджа. Тобто, коли ціна, це називається дивергенція. Тобто, коли ціна, ми маємо сильний тренд, ціну штовхають, але вже коли верхи, бачите, знімають на падінні інтересу, Зазвичай це є вже сигнал або того, що біточок перейде в ось такий рендж, або буде робити сильний відкат. Як ми можемо це відторговувати? Давайте я вам покажу зараз трейди, які ми брали з нашою командою. Перед тим, друзі, я хочу вам розказати про турнір від нашого партнера Bybit, де ви можете зараз заробляти на копітрейдингу або на створенні торгових ботів. Зараз бонус буде дев'яносто п'ять тисяч, який буде розподілятися. В чому тут взагалі є фішка? Ви можете зайти на Bybit і створити свій торговий бот, і ви можете по ньому торгувати, і ви навіть можете запрошувати людей, які будуть копіювати ваші трейди і на цьому заробляти. Тут навіть, якщо ви почитаєте от детальніше внизу, ви почитаєте всі умови, ви побачите, що потрібно зробити. Плюс, бачите, що тут пише? Основне, ви можете додатково получати десять-п'ятнадцять відсотків від ваших людей, які від вас торгують. Ну, або ви можете копіювати людей, які створюють роботи на Bybit і заробляють ось такі от відсотки. Це реально круто, особливо якщо ви там стартуєте тільки в трейдингу і ви шукаєте якісь підходи. Подивіться, оцей ф'ючерсна торгівля за Мартінгейлом, хтось заробив три тисячі відсотків, тобто дуже великі прибутки можуть бути. Тому візьміть зараз, перейдіть, посилання буде в описі під цим відео. Тут буде прям детальніша інформація, як або розпочати копітрейдинг, або почати торгівлю з ботом, і заробляйте на цьому. Давайте по біточку, що конкретно ми зараз е, плануємо, те, що я вам сказав. По біточку, виходячи з того, що вже інтерес перестав додаватися, інтерес перестав додаватися, поки ціна росла, бачите? Тобто ціна перестала рос, інтерес перестав додаватися, а ціна вже росте. Тобто це є перші признаки того, що ми або заходимо в такий рендж, або буде якийсь відкат, щоб трошки вибити стопи. Тому що по бітку вже була серія, от я зараз навіть вам покажу з дельтою. От якщо ви зайдете на менший часовий період, там тридцяти хвилинку, і відкриєте дельту, ви будете бачити серію стопів прямо по хаях, коли ціна, от, бачите, отут. От зверніть увагу на ось оцей індикатор, це агрегована дельта. Що він показує? Дуже часто, коли люди, наприклад, тут, тут заходять в шорти, ставлять свої стоп-лоси, вони ж змушені відкупляти. І в цей момент якраз підростає дельта і об'єм. Тобто у нас вже було доволі багато серій виносів стопів шортистів, тобто шортистів вже ліквідовували дуже багато разів, а лонгістів ще ні разу нормально не зняли. Тому Я думаю, що нас чекає, ну, хоча б якесь таке зняття стопів лонгістів, а далі рейндж, ну, або щось інше. Це вже, ми вже будемо по факту дивитися, я не можу, на жаль, аж так далеко сказати. А що ми зараз? Ми зараз з клубом сидимо в шортах, тобто я давав сигнал на шорт, бачите, ось отут в четвер в сімнадцять нуль п'ять ми зайшли по ціні зараз, в мене точка входу п'ятдесят два вісімсот десять. Чого ми зайшли тут? Дивіться, коли торгуєте проти тренду, особливо, ідеально це торгувати ліквідація або ножі. Отут я в клубі писав, от дивіться, в чому була основна причина входу нашого. І це вам приклад того, що ви можете торгувати проти тренду. Тобто, замітьте, біточок пампують вже жорстко з дельтою і падінням інтересу, тобто тут когось ліквідовують. І замітьте, далі відбуваються оці перехаї з великою дельтою і об'ємом. Це майже завжди оці шортисти, які тут заходили, їх ліквідовують. І знов, бачите, отут п'ятдесят два вісімдесят, ось отут ми якраз зайшли в шорт, коли була ще одна ліквідація. Тобто зараз, якщо буде ще якась ліквідація, ви можете, в принципі, так само, ну, пробувати заходити. Тобто, що ви зараз конкретно зможете відторгувати? Якщо якимось чудом буде ось така от штука, біточок возьме і зніме хаї, там п'ятдесят два п'ятдесят три, то ви ось отут, особливо на якомусь великому об'ємі, можете зайти в шорт. Ну і інший варіант, якщо біточок зараз буде піджимати і робити паттерн пробиття, то можна попробувати взяти пробиття і вихід з цього діапазону. Ну, виноси мені більше подобаються. Так як ви поняли, ми зараз до сих пір сидимо в трейді, і зараз наші стоп без убитку, тому, друзі, ну, в мене зараз стоп-лосс, бачите, ось отут по п'ятдесят два сімдесят сім. Тобто ми до сих пір в позиції і нічого, отут наші стоп-лосс зараз по цьому рівню. Тому насолоджуємося, якщо біточок пролиється хоча б десь у цю зону, тоді вже я буду шукати якісь лонги. Бо без виносу стопів, після ось такого пампу, скажу чесно, мені трошки ніяково думати про лонги. Треба, щоб хоча б, ну, трошки повибивали лишніх. Тоді буде толк. Тому, друзі, дякую за ваш час. Прямо зараз дивіться відео про відкритий інтерес як індикатор, як його використовувати. Беріть участь в турнірі і до зустрічі в наступних відео. Все, до побачення.